Добрий день, малята! Сьогодні хочу розповісти вам дуже цікаву історію про дружбу. Незвичайну дружбу можна побачити у нашому дворі. Ще маленькими заприятелювали кошеня Нявчик і песик Гавчик. Друзі підростали разом. У теплу пору тварин часто можна було побачити удвох. Спочатку знайде собака тепле місце, щоб погрітися на сонечко, а незабаром вже біля нього дуже зручно вмощується нявчик. Мешканці нашого двору звикли до незвичайної дружби, а інші люди дивуються від побаченого. Незвична дружба кота і песика дивує людей, але я знаю таємницю. Ще маленькими подружилися тварини, і продовжується ця незвична дружба дотепер. Усім відомо, що собаки не люблять котів. Проте, якби Нявчик і Гавчик вміли говорити, вони б заперечили цю істину. А все тому, що вони друзі. Тварини часто можна побачити удвох. Найбільше вони люблять разом гратися на сонечку. А ще вони люблять гратися м'ячиками. Діти, погляньте, ось такими м'ячиками полюбляють гратися наші нові друзі. Малята, погляньте на малюнок та скажіть, чи однакові м'ячики на нашому малюнку? Так, вони різні. Один м'ячик великий, а інший маленький. Я пропоную вам зробити подарунок для наших нових друзів та виготовити аплікацію з великих та маленьких м'ячиків. Але спочатку підготуємо наші ручки до роботи.
Для цього, щоб виконати нашу аплікацію, нам знадобляться червоні великі та маленькі м'ячики для нявчика, великі блакитні та маленькі м'ячики для гавчика, клей, пензлик, підставка для пензлика, також серветки, на якій ми будемо змащувати клей, і серветка, щоб наша робота виглядала охайною. Спершу необхідно викласти деталі так, як ми будемо їх наклеювати. Зверніть увагу, малята, що спершу йде великий м'ячик, а потім маленький, великий і знову маленький. Спочатку ми викладаємо деталі нашої аплікації на те місце, де вони повинні знаходитись, а вже потім будемо їх наклеювати. Ось яка гарна робота в нас вийшла для наших нових друзів, для Гавчика та Нявчика. До побачення, малята! До нових зустрічей!